В Австралії тестують штучний метод запилення. На полях цю функцію зазвичай виконують бджоли, а в теплицях – джмелі. Але цих комах дедалі менше. Крім того, джмелів завозити до країни заборонено. За проблему взялася сінгапурська компанія. Наразі випробування проходять на дослідних полях Сіднейського університету. Як запилювачів використовують мініатюрні дрони. Висхідний потік від їхніх пропелерів допомагає переносити пилок на полуниці. Цього року сінгапурські винахідники вже випробували свої дрони у Великій Британії. Як з'ясувалося, за ефективністю вони ліпші за джмелів.
Наші результати на п'ятдесят відсотків перевищують запилення джмелями.
We achieve a yield improvement of more than fifty percent uh, compared to bumblebee pollination.
Дослідження фінансує австралійська компанія інновацій у садівництві.
Запилення – це ключовий інструмент керування.
Pollination is a key management tool that farmers that are under protective cropping have to manage, and this research is trying to allow them to do that more effectively, more efficiently, and reduce their input costs.
Він повинен бути в руках фермерів. Дослідження має допомогти їм робити це ефективніше і раціональніше, а також зменшити виробничі витрати.
А поки випробування ще не завершилися, полуниці та помідори запилюють вручну.
На це йде багато часу, треба запилювати в певний період цвітіння. Це дуже копітка праця.
Також як запилювачів ще планують випробувати повисюхових мух і місцевих бджіл, які не мають жала.